Затишне молоде місто Таврійськ на півдні України, на Херсонщині, одне з наймолодших. Утворене воно 30 років тому. Згідно указу Президії Верховної Ради УРСР від 2 березня 1983 року на основі селищ Залізничників, Східне, БМУ-5, Плодове. Виникло місто, яке сьогодні зачаровує сучасників неповторною красою, затишними вуличками, гарними краєвидами і привітними жителями, які щиро люблять своє рідне місто Таврійськ. Тут немає випадкових людей. Тавричан давно доля поєднала з нашим краєм.
Таврійськ радянського часу – це селище, яке було розділено мікрорайонами. По великому рахунку на цій території було 5 мікрорайонів. І воно практично розділяло місто Каховку і населений пункт теперішнього міста Таврійська, Північно-Кримський канал. І в народі новокаховчани оцю територію радянську називали заканальною зоною. Ну, так воно історично склалося, що на цій заканальній зоні було розположено дуже багато промислових підприємств. Практично вся промислова індустрія була розміщена за містом, і за містом потім будувалося житло, і таким чином розбудовувався місто Таврійськ, нове місто Таврійськ, а по-старому в 4 мікрорайонах. Це був мікрорайон Східний, мікрорайон СМУ, мікрорайон Залізничників, мікрорайон Плодове. І на базі оцих всіх мікрорайонів, коли було вже рішення створити місто, на той час ці мікрорайони нараховували біля 20 тисяч жителів, досить такий потужний мікрорайон. І було прийнято рішення, що бути на цьому місту, новому місту.
Історія забудови Таврійська тісно пов'язана зі спорудженням Каховської ГЕС та систем зрошення земель південних регіонів України та Автономної Республіки Крим. Чорнобілі світлини тих років зберігають дух радянської епохи, бажання городян творити, бути причетними до великої справи. Адже в короткі строки поряд з великими промисловими об'єктами зводились соціальні об'єкти, виростали багатоповерхівки, будувались дороги, відбувалась газифікація населеного пункту.
С чего начиналось Ну, я работала в Северокрымском, была депутатом Новокаховского горсовета в то время. Меня пригласили на работу в Новокаховский исполком, работала инструктором. И параллельно готовили мы выборы сюда, в Таврийск. Потому что мы уже знали, что в Президиуме Верховного Совета готовятся материалы по образованию города. Вот когда 2 марта вышел указ об образовании Таврийска, состоялись в марте выборы, а 24 апреля 1983 года первая сессия. Я вам хочу сказать, что я сейчас помню. Вот депутатов было 75 человек. Вот, сами поважные люди Таврийска, конечно, были. И они к городу относились, к новообразованному, очень трепетно. И вот как-то вот самоотверженно старались, так вот работали.
За ці 30 років все збудувалося. Перші кошти були направлені на ремонт будівлі доріг. Це в течение 10 років, як був Василь Васильович Мартинов, це перший мер Таврійська. А потім вже на газопровод, тому що місто було не газифіцировано, нічого не було. На газифікацію було направлені кошти і на застройку житла. Воно превратилось в город-сад, красиве місто, вокзал красивий, ДК у нас красиве, школи, садочки, виконком.
Перші місцеві вибори Таврійська відбулись у квітні 1983 року. Цього ж місяця відбулась і перша сесія міської ради. Було утворено виконком Таврійської міської ради. За 30 років на посаді міського голови змінилось 5 міських осіб, справжніх особистостей. Кожен з них вніс вагомий внесок у розвиток міста Таврійська. З квітня 2006 року міським головою Таврійська є Микола Іванович Різак. Він кожен день своєю щирою і натхненною працею намагається працювати на розбудову міста. Його доля поєднала з Таврійськом в середині 90-х років.
Я практично в Таврійській працюю із 1996 року. І 7 років я відпрацював керівником підприємства Новокаховським заводом плавлених сирів, який, до речі, знаходиться на території міста Таврійська. 7 років я був членом виконкому міста Таврійська, я був знайомий з його проблемами, з тим містом. І, будучи керівником, я допомагав цьому місту у вирішенні соціальних проблем і підтримував мера цього міста. Ну, так доля розпорядилася, що вже через 7 років я 2 роки був заступником міського голови, і вже другий термін міський голова у цьому місті.
На очах Миколи Різака Таврійськ пережило і складний період в історії – кінець 90-х і початок 2000-х років. Зміну орієнтирів в суспільстві, а відтак це був непростий час для економіки міста, але разом з тим вони громадою зуміли перебороти труднощі. На сьогодні в Таврійську працює близько 20 промислових підприємств, а це робочі місця, наповненість бюджету, а відтак і впевненість тавричан у завтрашньому дні. Влада зробила все можливе, аби дійсно створити в місті привабливий інвестиційний клімат. Таврійськ – місто залізничників. Не випадково до 15-ї річниці незалежності України в мікрорайоні залізничників було встановлено монумент «Паровоз», один з тих, які відновлювали народне господарство Херсонщини післявоєнні роки. Цей символ міста увічнено на честь глибокої поваги до праці залізничників за їх віддану працю. Виробничий актив підприємств залізничного транспорту, що працюють в місті на сьогодні, це рефрижераторна вагонна дільниця, залізнична станція, дистанція колії, пункт локомотивних бригад та вагонне депо.
Вагонное депо было образовано в 1967 году. 31 мая был издан приказ о создании этого предприятия, рефрижераторного депо. С 2001 года депо переквалифицировано на ремонт пассажирских вагонов всеми видами ремонта КР-1, КР-2, КРП. Средняя численность предприятия на сегодняшний день составляет 510 человек. Занимается ремонтом пассажирских вагонов. Основной вид деятельности. Раньше дорога ремонтировала на заводах. С 2001 года ремонтируются тяжелыми видами ремонта пассажирские вагоны в нашем депо.
Каховську рефрижераторну вагонну дільницю було засновано у вересні 2000 року шляхом реорганізації. Основний вид діяльності підприємства – це забезпечення перевезень швидкопсувних та пакетованих вантажів, проведення ремонту та підготовки вагонів на півдні України. Це велика відповідальність, а відтак на підприємстві в останні роки було побудовано і сучасний цех, придбано сучасне обладнання, є і висококваліфіковані фахівці, які забезпечують безперебійну і надійну роботу.
Рефрижераторная дільниця Державного центру «Укррефтранс» занимается ремонтом, эксплуатацией вагонов различных видов. То есть есть крытые, есть утепленные крытые вагоны и рефрижераторные секции. Мы проводим здесь ремонт, и есть у нас механики, которые эксплуатируют секции. На предприятии 123 человека работают. За год мы перечисляем подоходного налога в Таврийскую раду около миллиона гривенников. Школа номер 5, мы помогаем ей очень сильно. Детские садики по Таврийску, вот остановки – это дело наших рук. Есть закрепленные территории, которые мы еженедельно прибираем, содержим в порядке.
Залізнична станція Каховка свого часу була заснована для отримання вантажів для будівництва Каховської ГЕС. Вона поєднувала таврійські степи з розвиненими регіонами і великими станціями колишнього Радянського Союзу. Сучасна споруда залізничного вокзалу станції Каховка прикрашає сьогодні місто Таврійськ. Білетна каса станції обслуговує пасажирів, які бажають придбати квитки на всі напрямки руху поїздів по Україні та до країн СНД.
Таврійськ має вигідне географічне розташування, не випадково, що на території Таврійської міської ради успішно працює Новокаховський річковий порт, що розташувався на дамбі хвильорізу Каховського водосховища, посередині шляхів сполучення між західною та східною частинами області. Це і визначає його основні напрямки діяльності.
Занимаемся торговлей минерально-строительных грузов, то есть песок, гранпродукция, отсев, перевалкой, услуги перевалки, в основном для дорожников. Были экспортно-импортные операции, это перевалка леса, металлолома, но на данный момент ничего нет. У нас с Таврийским исполкомом довольно тесные партнерские отношения.
Життєдайна сила води з будівництвом Каховської ГЕС дала новий виток розвитку не лише нашому регіону, але й Криму, наситивши землю потрібною вологою. Північно-Кримський канал – одна з найбільших іригаційних систем Європи. Це унікальне по своїй складності та масштабам гідротехнічне підприємство вирішило і багатовікову проблему з питною водою у містах-героях Керчі, Севастополі, Феодосії, Сімферополі тощо.
Северо-Крымский канал служит для подачи воды в Херсонскую область и в Автономную республику Крым. И сегодня он выполняет эту свою задачу. Уже 55 лет. В этом году был 55-й пуск воды. Мы за это время подали 129 миллиардов кубов воды. Это равняется 7,2 водохранилища Каховского.
Управління Північно-Кримського каналу є візитною карткою міста Таврійськ. Кожен працюючий на підприємстві відповідально ставиться до своїх обов'язків. Спільно колектив займається і благоустроєм території. Напередодні Дня меліоратора цього року було встановлено Таврійську пам'ятний знак на честь фахівців цієї професії. Це стало подією для всього міста.
Коли в літню днину стоїш на головній споруді Північно-Кримського каналу і відчуваєш всією душою її напругу, то мимоволі замислюєшся над величчю і можливістю розуму людського, над вмінням та силою людських рук, що зуміли приборкати міць дніпровської води і направити її у посушливі райони Херсонщина та Кримського півострова. Відчуваєш гордість і схиляєш голову перед державою серед величезних надзвичайних здобутків народу нашого. І ця найбільша в Європі гідроспоруда являється нею.
Місцева влада зуміла не лише зберегти промисловий потенціал міста, а й дати їм поштовх до нового витка розвитку. В нових економічних умовах сьогодні успішно працюють колективи дослідного господарства «Новокаховське», зернового комплексу «Таврос», заводу плавних сирів та Новокаховського комбінату хлібопродуктів.
Предприятие специализируется на оказании услуг. Значит, оказание услуг — это сельхозпроизводителям, такие как приемка зерна, подработка, сушка, хранение, с дальнейшим отгрузкой ее на автомобильный транспорт, железнодорожный транспорт. И у нас есть еще такой зерновой терминал «Таврос», который отгружает на суда. После акционирования в 2001 году зашли иностранные <laughs> акционеры, значит, которые в данный момент работают на предприятии. Люди устроены официально, хороший соцпакет, который обеспечивает, это та же зарплата, это обеспечение больничных листов, это получение денег на оздоровление.
Уже в новітню історію міста ввійшла діяльність таких підприємств, як Таврійська філія Миронівського заводу по виготовленню круп та комбікормів, Олеся, Петронік. Створені у місті умови для представників малого і середнього бізнесу, є відповідна програма, аби послуги були доступні для громадян Таврійська. В 1990 році було створено і міський ринок.
Рынок образован в 1990 году на базе Таврийского городского совета народных депутатов. В настоящее время у нас образовано 72 рабочих места. Из них 72 киоска. Торгуют всеми группами товаров. Создана ветеринарная лаборатория, все продукты качественно и соответствуют ГОСТам.
Унікальність Таврійська в тому, що в час безробіття і нестабільності вони забезпечені робочими місцями, а це їх впевненість у завтрашньому дні і добробуті кожної родини. Тому кожного ранку вони поспішають на роботу. Можливо, така самовіддача від дідів, першобудівників Каховської ГЕС, від ветеранів війни, з якими у місті є тісний зв'язок.
Рада ветеранів об'єднує учасників бойових дій, ветеранів Великої Вітчизняної війни, яких на сьогодні у нас 18 осіб, з них 11 інвалідів Великої Вітчизняної війни. Ветеранів Великої Вітчизняної війни – це просто учасники війни, 387 осіб. 3 у нас малолітніх в'язні, одна блокадниця Ленінграду і 7 реабілітовані. Діти війни у нас 1220 осіб. Ну і пенсіонери, ветерани праці – це всі люди похилого віку, є членами нашої організації. Громадська організація для ветеранів – це дуже важливо. Люди приходять завжди, особливо після того, як будинок наш оформлений дуже красиво, дякуючи міській владі. У нас теплі кімнати, ми з теплом уже третю зиму. І от ветерани йдуть просто поговорити, комусь просто поділитися, комусь просто розказати про своє життя.
Такий зв'язок поколінь необхідний і для молоді, і для ветеранів, і для влади.
Я особисто зустрічаюся з ветеранами. Це ті люди, які завжди кажуть правду. Це ті люди, які можуть міському голові вказати на його недоліки. Це ті люди, які пройшли все і все знають, все бачать. Може, другий раз і такі речі, на які треба особливо приділити увагу, це зауваження ветеранів. Я на їх дуже нормально реагую. У мене з ними відношення дуже добрі, і я, так би сказав, робочі відносини. І ми з ними в Раді ветеранів саме менше, це 4-5 разів на рік ми зустрічаємося, робимо такі зустрічі, по поводам разним. І у нас є така традиція: круглу дату ветерана ми відсвяткуємо у Раді ветеранів разом з ними.
Дитячий сміх та їх дзвінкі голоси ніби переповнюють сьогодні Таврійськ. Усміхнені мами з малятами йдуть вулицями, відпочивають в парках. Адже цим діточкам в майбутньому продовжувати справу своїх батьків. Але цього б нічого не було, якби не було в місті збережено соціальну сферу, і молодь не залишалась тут жити.
Ми зберегли всю соціальну сферу. Я хотів би сказати, що на території міста Таврійська дві середні школи, два дошкільні навчальні заклади, і вони в дуже задовільному стані, особливо взірець нашого міста – це потужний і практично на 300 місць садочок «Джерельце», який працює по методу Монтессорі, і він не пасе задніх. Я хотів би сказати, що це один із найкращих дошкільних закладів не тільки в місті, а й в області. І ми не втратили зв'язок із культурою. У нас за останні 5 років в будинку культури додавалось гуртків десь 6-7, якнайменше. І ми приймаємо активну участь в всіх заходах у місті, в Новій Каховці, в заходах обласного значення. Всю культурну сферу ми не тільки зберегли, особливо за останні 5 років ми її приумножили.
Дітлахи займаються в трьох навчально-виховних комплексах. З дитинства їх вчать дорослі любити рідне місто. Які ж вони сучасні діти Таврійська?
Мені здається, вони найкращі. Наші діти такі найкращі. На сьогоднішній день прийшло ціле покоління, яке привело вже своїх дітей. Ті діти, які були першими в нашому дошкільному закладі. Я хочу сказати, що вони відносяться з великою вдячністю, згадують з великою любов'ю про наш дошкільний заклад. Можливо, і не з таким великим задоволенням, але вони нам дуже багато допомагають.
Цей дошкільний заклад «Джерельце» було засновано 30 років тому. У ньому сьогодні працює 12 груп. Тут тепло і затишно.
Унікальність нашого дитячого дошкільного закладу в тому, що ми працюємо за нетрадиційною методикою, ми працюємо за науковою методикою Марії Монтессорі, яка адаптована на виконання нашої державної базової програми «Я у світі». Ця методика заключається в тому, що дитина має розвиватися в повній свободі, вибирає собі заняття те, яким вона хоче сьогодні займатися. Але існує ліміт свободи. Тоді, коли свобода стає деструктивною, звичайно, тут вмішується в роботу вихователь. Орієнтується на особистість, особистість орієнтовна модель навчання і виховання.
Тепло і затишно і в школі мистецтв, і в бібліотеці, і в місцевому будинку культури, який є центром культурного життя міста. Біля цієї будівлі на площі в теплу пору збирається вся громада на свята. Тут відпочивають ввечері батьки з дітьми, а вдень ці двері відкриваються для багатьох талановитих дітей і дорослих, для яких заняття в художній самодіяльності або драматичному гуртку, ляльковому театрі, в клубі за інтересами додають життю додаткового змісту. Художні колективи будинку культури беруть участь у багатьох міських, обласних І всеукраїнських заходах. Чимало талановитих особистостей розпочинали свій шлях зі сцени будинку культури Таврійська.
В настоящее время созданы все условия для работы творческих коллективов благодаря усилиям городского руководства. Произведен замечательный ремонт помещений, фойе, санузлов, поменяли двери, окна, крышу. В общем, в теплое, в холодное время года у нас очень тепло и комфортно.
Плине життя. Таврійськ – один сьогодні з найзатишніших і найзеленіших міст на півдні України. За цим приховується велика робота комунальних служб на благо громади.
Наше предприятие создано в 2010 году, в октябре месяце. Значит, за период нашего существования Таврийская міськая рада положила на нас полномочия по санитарной очистке города, вывозу бытовых отходов, уборке, благоустрию города. Значит, на предприятии насчитывается 22 человека. При небольшом таком количестве людей мы стараемся и поддерживаем со всех сил порядок в нашем городе.
Цілодобова подача води в багатьох містах України – це велика проблема. А в Таврійську її немає. Вода тут цілодобова і вона якісна.
На нашем предприятии работает 42 человека. Это небольшой коллектив, но трудовой и боеспособный. Мы обеспечиваем город водой и водоотведением. Вода у нас подается круглосуточно. Работает у нас 9 артезианских скважин. Вода качественная. Коллектив продолжает традиции тех людей, которые стояли в истоков создания нашего предприятия.
З вдячністю згадують комунальників самі жителі, а відтак за 30 років існування міста житловий фонд збережено у гарному стані. Щодня комунальники опікуються ним, а відтак і високий рівень в місті оплати за комунальні послуги населенням.
Таврійське житлово-експлуатаційне управління обслуговує 129 будинків загальною площадю 120 тисяч метрів квадратних загальної жилої площаді. Значить, кожнодневно підприємство займається утриманням, благоустроєм житлових будинків, сохранністю житлового фонду. Для того, щоб наш житловий фонд сохранявся і був красивий, удобний для проживання наших мешканців.
Місто, де поважають працю, де шанують ветеранів, де відповідально ставляться до виховання підростаючого покоління, має великі перспективи. Справа першобудівників Каховської ГЕС має гідне продовження. Не випадково саме у Таврійську народилось чимало видатних особистостей – олімпійських чемпіонів, науковців, заслужених діячів культури, фахівців своєї справи. Таврійськ має велике майбутнє.
По-перше, я його бачу благоустроєним.
щоб він був квітучий і красивий. Для цього ми практично кожного року, а особливо це по осені, ми висаджуємо рози, дерева і практично десь около 300, 400, 500 штук. І не для того, щоб тільки там очитатися, галочку поставити і провели довкілля, там посадили і так далі. Ми взяли за правило кожне дерево, кожну розу довести до його совершенноліття, коли воно вже саме може рости. Ми кожну п'ятницю поливаємо, кожну п'ятницю підстригаємо, кожну п'ятницю за ним доглядаємо. І я думаю, що в майбутньому це буде саме квітуче місто на Херсонщині. Я без перебільшення скажу, сила в єдності. Таврічани, вони чим заслуговують на повагу, якщо вони повірили, то повірили по-настоящему. Якщо вони не вірять, то там можеш і шкури вилізти, і ніколи в житті ти своїм не станеш. Саме от таврічани в довірі. Якщо вони вже вірять, то вірять по-настоящему і допомагають по-настоящему. Вони патріоти свого міста, і я вірю, що нам з таврічанами ще багато чого треба зробити.
30 років Таврійську – це свято об'єднуюче для громади.
Шановні таврічани, сьогодні нам з вами виповнюється 30 років. Багато це чи мало? Як для історичного виміру, то це і невеликий проміжуток часу. А як для людського виміру, то в нашому місті Таврійську вже народилося ціле покоління наших таврічан, які в свій час отримали свідоцтво про народження місто Таврійськ. І я думаю, що наше місто по праву заслуговує на майбутнє. І ми з вами зробимо все для того, щоб наш Таврійськ процвітав. А для того наша громада повинна працювати на благо нашого міста. Я вам дуже вдячний за підтримку і за ваше розуміння. А особливо я вам вдячний за терпіння. Не все в нас робиться так, як би ми хотіли. Но в нашій праці, в вашому терпінню завжди є підтвердження. І тому, шановні тавричани, з 30-річчям вас, щастя вам у кожну домівку, всім нашим прекрасним дітям, онукам і нашим ветеранам. Всього найкращого вам і вашій родині. Зі святом!
У нас Веселый праздник и чудо настроение. Сегодня отмечаем Таврийску день рождения. Пускай любимый город становится все краше и дарит счастье взрослым и радость детям нашим. С тобой, любимый город, мы вместе растем. С тобой, любимый город, живем и поем. Тебе, любимый город, желаем добра. С тобой, любимый город, мы вместе всегда. Пусть в этот светлый праздник мечты ваши сбываются, и лишь для вас на небе звезды зажигаются. Пусть люди будут добрыми, пусть детский смех звенит, и в каждом доме вашем свет любви горит. С тобой, любимый город, мы вместе растем. С тобой, любимый город, живем и поем. Тебе, любимый город, желаем добра. С тобой, любимый город, мы вместе всегда.